Цієї інформаційної години розкажемо вам, як ви можете доєднатись до підтримки Збройних сил України. У нас в студії Олександр Вербіцький, керівник громадської організації «Підтримка України». Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Будемо говорити про благодійний забіг, який відбудеться на підтримку новоствореного стрілецького батальйону «Штурм» гвардії наступу. Забіг цей пройде 26 березня у місті Хмельницькому. Як зазначають організатори, збиратимуть гроші на дрон та антидронову рушницю для українських захисників. Забіг проходитиме в парку Чекмана, будуть різні дистанції. Відповідно, про це зараз детальніше будемо спілкуватись. Знову ж таки, побачили, що кошти збиратимуться на дрон і антидронову рушницю для українських захисників. Чи є вже сума, яку необхідно зібрати? Чи є там якийсь мінімальний зріст, можливо, максимальний?
Так, є сума, орієнтовна сума, яка в нас запланована, це порядка 700 тисяч гривень. Орієнтовна ціна дрона зараз біля 200 і решта – це антидронова рушниця. Але так як дуже все динамічно змінюється, тому ціна дрона як може бути менша, так може бути і більша. Ми це розуміємо, тому що іноді є можливості купити щось дешевше за кордону, іноді є можливості, коли хтось ще задонатить за кордону трошки більше, і там половину вартості можна оплатити. Тобто, як тільки в нас буде перша сума накрита тільки на дрон, ми зразу ж купляємо дрон і передаємо військовим, і далі збираємо. Ось приблизно так.
Якщо говорити, до прикладу, про сам дрон, тому що ми побачили, що в період широкомасштабного вторгнення, ну, там багато різних видів дронів, вони необхідні Збройним силам України. Десь ведеться аеророзвідка, десь необхідні дрони, які можуть щось скидати, щось переносити. Тут мова про який дрон буде йти?
Тут дрон в першу чергу для розвідувального взводу цього підрозділу, який будуть використовувати в першу чергу для розвідки.
Давайте тепер до деталей самого забігу. Знову ж таки, він пройде 26 березня, це вже в цю неділю.
Так.
Розкажіть про те, які будуть дистанції, хто зможе взяти участь, які умови участі.
Окей. Забіг цей в першу чергу націлений на допомогу армії і для того, щоб емоційно підняти настрій, а також підняти залучення людей до допомоги армії. Бо всі ми бачимо зараз, що настрій на допомогу, бажання допомоги, воно потрошки падає, тому що всі ми трошки змучилися від війни, всі ми трошки змучилися від новин, тому ми даємо змогу а. Допомогти армії, б. Отримати гарну емоцію, отримати подарунок. Ось ми такі медальки підготували, які в нашому випадку будуть відображати важливі події минулого року. Ось, наприклад, медаль «Острів Зміїний», далі в нас медаль «Сміливість», там, де зображений трактор і танк, далі медаль «Чорнобаївка», всім звісна, і там, і медаль «Мрія».
Та легендарне місце.
У нас є 7 медалей взагалом, але ось я одні з основних взяв, тобто ці, які підготовлені, тобто кожна людина отримає медалі. Крім того, ми дуже велика кількість бізнесів-партнерів залучилося, і в нас виходить, що майже, не майже, а кожен учасник отримає якийсь подарунок. Частіше всього це будуть якісь сертифікати на якісь послуги, тобто людина може безкоштовно або займатися, я вже знаю, що точно в біговому клубі місяць безкоштовно, або діти можуть відвідати курси дитячі також протягом місяця. Тому, в принципі, кожна людина отримає подарунок і зробить донат, зробить допомогу нашій армії, долучиться до допомоги. Крім того, на заході будуть військові на хаммері, можна буде зробити гарні фото, можна буде поспілкуватися з військовими, подякувати їм. І ми там також, це маленький сюрприз, але готуємо такі всякі цікаві заходи маленькі, які допоможуть і промотивувати військових, і промотивувати цих учасників.
Я знаю, є дистанції для дорослих і для дітей.
Так, дистанції, дві дистанції, 3 кілометри і 500 метрів.
Розкажіть ще раз. Так.
500 метрів – це дитяча дистанція, тобто дітки можуть пробігти, пройти, як їм буде відповідно до їхньої підготовки. Це не конкурентна дистанція, кожна людина отримає медаль, кожна людина отримає подарунок. Це в першу чергу для того, щоб ми всі отримали задоволення, допомогли і отримали гарну емоцію. А дорослі біжать 3 кілометри, також немає ліміту в часі, немає ліміту в швидкості, хоч можна забігти за цей угол і на самокаті проїхати. Тобто ми це дозволяємо, в нас будуть різні конкурси по типу найважчий бігун, найстарший бігун, наймолодший бігун. Тобто ми позиціонуємо в першу чергу це не як спорт, а як дозвілля для сім'ї і долучення до спорту потрошки. Тому що ще й зараз початок сезону, не всі зараз займаються, не всіх є змога. Тому це так трошки, це невелика дистанція, людина може і навіть пройти, і все одно все вона отримає медалі, і в неї буде гарний настрій.
Не всіх є змога, але всіх є бажання підготуватись до літа, і це от буде чудовим стартом для початку цієї роботи.
Або заміряти себе як.
Так, до речі. Крім того, знаємо, що буде організовано благодійний аукціон. Розкажіть, чи можемо говорити про те, які лоти там будуть представлені, так, і за яких умов в ньому можна буде взяти участь?
Так, буде благодійний аукціон, буде нагородження, тобто на сцені кожна людина буде отримати медальку, буде отримати сертифікат, може сфоткатись на сцені з ведучим, з військовими. А також між нагородженнями будуть проводитися аукціони, тобто продаж картин, далі сувенірів від військових. От в таку тематику, в першу чергу, ми будемо направляти цей аукціон.
Чи можемо говорити вже, скільки людей наразі зареєструвалося, скільки вже буде учасників?
Так, зараз зареєстровано порядка 100 людей, тобто, але ми бачимо, що їх буде, певно, більше, тому що велика кількість людей запитує, а можна я зареєструюся перед заходом? Тобто, скоріше всього, велика кількість людей зараз сумнівається через певні події, які в нас бувають в державі, ми всі розуміємо, і не планують настільки довго. Але в нас є ще 50 реєстрацій, які не підтверджені, тобто люди сказали, а можна я перед забігом прийду і ще з друзями прийду? Тому ми плануємо від 100 до 200, можливо, буде і більше, тобто ми готові, в нас є 300 медалей, в нас все заготовлено, але будемо бачити.
Так, друзі, обов'язково доєднуйтесь. Зараз ви бачите, що ви можете також зареєструватися і на сайті. Крім того, ви можете зареєструватися вже безпосередньо на старті. Реєстрація буде відкрита, якщо не помиляюсь, з 10 ранку.
З 10-ї, так.
Так. Тому обов'язково доєднуйтесь до таких заходів, обов'язково доєднуйтеся до подібних таких форм, задонатити, допомогти Збройним силам України, тому що це насправді є важливо. Але тим не менш, ми бачимо, що плануєте там до, умовно кажучи, по кількості медалей до 300 учасників, але хочете зібрати 700 тисяч гривень. Це насправді вагома сума. Чи вдасться все ж таки це зробити?
Дивіться, ми збираємо ці кошти не тільки з цього заходу.
В нас дуже велика кількість є партнерських заходів або заходів, які ми організуємо разом з кимось. Тобто це один з заходів, на якому ми плануємо зібрати, ну, 30, 50, 60 тисяч гривень. І насправді ми бачимо ще нашу місію в тому, щоб мотивувати всіх інших далі допомагати армії. Ми проводимо деякі заходи не в першу чергу з ціллю збору, для того, щоб люди включалися, для того, щоб вони бачили, бо зараз дуже багато ходить зради. Ми допомагаємо, а там не воюють, або навпаки, скільки можна допомагати. Тобто ми хочемо мотивувати людей, щоб вони і далі допомагали, і далі були в настрої це робити, відходили трошки від новин, тому що новини є різні і є багато інформаційних вкидів, які є. Тобто, в першу чергу, це мотиваційний. А ті кошти, які ми зберемо, хай це буде 50 тисяч гривень, але в нас ще буде ряд заходів. Тобто в нас в квітні ще запланований спортивний захід разом з Total Fit. Це будуть більш такий динамічний, це буде не тільки біг, це буде біг, відтискання, тобто буде такий захід. Потім ми бізнесові заходи плануємо для підприємців, то всі кошти вилучені на допомогу. А крім того, в нас багато наших друзів донатить. Наприклад, в нас є біговий клуб Race Expert, якого засновником якої також є. В нас минулий збір на автомобіль. Клуб Race Expert, наші учасники задонатили 20% від суми. Тобто сума була 300 тисяч гривень, 20% це були наші учасники бігового клубу, які просто донатять. Крім того, ми проводимо забіги по всій Україні офлайн. Тобто людина може замовити медалі, вона прийде йому по Україні. Тобто за минулий рік в нас пробігло біля 5 тисяч людей. І ми дуже велику кількість зборів проводили і купляли і старлінки, павербанки, генератори, там дуже багато чого купляли. Так що у нас не тільки цей захід, це один з заходів, які ми робимо.
Тобто, наскільки я розумію, вже там якась певна частина з тих 700 тисяч, які заплановано зібрати, вона вже акумульована.
Так, зараз є порядка 100 тисяч гривень, яку ми вже зібрали. Тобто ми думаємо, що по результатам цього заходу ми вже будемо купляти дрон. Якщо що, ми докладемо свої кошти, тому що більшість зборів ми 40-50% докладаємо свої кошти, я кажу, як є. Але що дрон ми вже купляємо і далі вже будемо далі рухатися і синхронізуватися з військовою частиною, антидронову рушницю. Ми наче вибрали, але опять же треба синхронізуватися, бо все так динамічно змінюється, технології так динамічно змінюються, що, можливо, завтра скажуть, ні, давайте не рушницю, а ще один дрон чи ще щось. Того ми так поступово, тобто задекларовано це, гроші всі точно йдуть на допомогу, у нас всі акти з військовими частинами, всі листи є, ми все викладаємо в вільний доступ. В нас все є збережено в Google диску, будь-яка людина може запросити всі доступи до того, що ми робили, воно відкрито, тому вже будемо бачити, що буде більш актуально на той самий момент, тому що через 3 тижні може взагалі все змінитися і потреба буде інша.
Ви зазначили про те, що окрім цього заходу, ви ще долучені до організації багатьох інших заходів. І я знаю також, що громадська організація «Підтримка України», вона активно включилася до підтримки Збройних сил України і в цілому України у цій війні ще на початку широкомасштабного вторгнення. І чим насправді тільки ви не займалися? Розкажіть детальніше про те, як трансформувалась діяльність із перебігом війни.
Ну, насправді сама громадська організація, як юридична особа, була сформована трошки пізніше, після повномасштабного вторгнення, в той момент, коли ми зрозуміли, що ми провадимо якісь збори, а вони на фізичні карточки фізичних осіб. І це може потім бути питання з якоїсь податкової, питання в звітності, і навіть питання від тих самих людей, а кому ми донатимо, чому там Вербіцький Олександр, а не якась громадська організація. Тобто для цього з'явилася громадська організація, але це десь вже було в березні. А з першого дня, перший день, коли відбулось повномасштабне вторгнення, я як зараз пам'ятаю, в 10-11 годині мені телефонує мій знайомий з Києва, каже: «Саша, ми їдемо, де жити?» Я думаю, одна людина, де жити, десь знайду вдома. А потім мені, як почалися дзвінки, я приймаю рішення, в нас два офіси було, 240 квадратних метрів. Ми всі столи розсуваємо навколо офіса, робимо барикади, щоб позакривати вікна. Ми тоді не розуміли, що відбувається. Скидаємо клич у соцмережах, у наших всіх групах, і нам звезли матраци, їжу, у нас все було. Тобто у нас з першого дня, прям з першого дня вторгнення жило біля 60-80 людей. Кожного дня вони транзитом приїжджали, жили, жили, харчі люди наносили. Прям у нас переселенці, як я зараз пам'ятаю, переселенці їли елітні сири, тому що магазини закриті були, в цей момент нічого не продавалося, і наш один з друзів приніс, бачу, там елітні сири, там, прям такі харчі були, я як зараз пам'ятаю, мені було аж цікаво. Але люди були з різними емоціями, ми максимум їх підтримували. І це ми заснували, в нас жили переселенці, потім десь на день третій, четвертий ми організували групу, куди включили різні компанії або бізнеси, які можуть також селити переселенців, бо я зрозумів, що їх багато. У нас телефони розривалися, вони під офісом нас спали, бо не влазили. Я обдзвонив всіх своїх друзів, кого я розумів, що є бізнеси схожі і можуть допомогти в цьому. Це спортивні зали, це зали боротьби, там, де є мати, там, де людей можна просто взяти і положити, там, де тепло. Підключилося багато моїх друзів. І потім ми зібрали повну базу, зробили таблицю на 50 поселень, і ми координувалися вже. Ми вже включили в координацію, наш волонтер був відповідальний за координацію цього поселення безпосередньо. І нам дзвонили переселенці, ми казали, де є місця, або де кого приймають, або де кого не приймають, або де немає місць. Розробляли правила, розробляли алгоритми, скидали тоді ті правила, алгоритми, бо ми там фоткали кожного переселенця, фоткали паспортні дані, бо тоді було незрозуміло, що. Це по переселенцям. А на другий день війни я, крім того, намагався знайти, де я і моя команда можуть бути найбільш ефективними, тому що в мене є там різний досвід і в різних бізнесах, і всьому, але найсильніша наша складова, це, так як я і засновник компанії Outsourcing Team, це маркетинг. Поспілкувавшись зі своїми друзями, з представниками міської ради, приймаємо рішення заснувати кібервійсько Хмельницького. Як зараз пам'ятаю, другий день ми зустрічаємося в міській раді, Віталій Підгайчук, ще представники міської ради, і я кажу: хлопці, треба десь приміщення, бо в мене переселенці. У мене повний офіс переселенців, ми не маємо де тут, в принципі, взагалі працювати. І я прошу, давайте ми зателефонуємо в коледж і там розмістимо наше кібервійсько. Ми телефонуємо в коледж, приїжджаємо в коледж, але швидкість інтернету нас там в той момент не задовільнила. Там, а в коледжі там було, вони дуже великі молодці, в них купа гуманітарки, в них тонни гуманітарки прям возять, і ми через IT-чат знайшли офіс, студія «Фалькон» нам віддає свій офіс, вони працювали віддалено, і ми 100-200 чоловік нас заїжджає, це просто волонтери, які студенти, з коледжу дуже багато студентів, які долучилися до кібервійська. Ми заїжджаємо в офіс студії «Фалькон», в них там біля 500 квадратів офіс. І з другого дня ми виконуємо завдання, які ми самі генерували. Тому чому ми самі генерували? Тому що на першому етапі всі, я думаю, пам'ятають, що для багатьох це був сюрприз, і нас не було координації тоді з Службою безпеки України, з кіберполіцією, в нас не було координації, тобто я сам своїми волонтерами ми приймали рішення, аналізували інформацію, приймали рішення, що ми в цей момент робимо. Тобто задачі були різні, від того, що нам військові з передка скидали документи полонених, і ми відпрацьовували по родичам, по всьому іншому. Ми ще тоді шукали хороших русських. У нас ще був такий момент, що зараз ми знайдемо.
Тоді всі були в ілюзії такі.
Да, ми були всі в ілюзії, ми дуже багато реклами запускали на вихід на страйки, ми дуже багато працювали на страйки для того, щоб люди виходили. Дуже багато різних завдань. Ми запускали рекламу, шукали відео полоненого, запускали рекламу на той регіон, звідки той полонений, що вони не йшли, що вони трошки там розуміли, що це все реально. Даже іноді з мертвими запускали рекламу на ті регіони, показували, якщо він там з такого-то міста Росії, ми показували це відео от з цією людиною, яка загинула, прям писали і писали його однокласникам і всім іншим, знаходили через соцмережі. Тобто дуже багато різних завдань робили, 15 чоловік нас запускало рекламу і на Європу, і на Росію. На Росію шукали хороших русських, наша помилка. На Європу шукали донати. І біля півмільйона гривень ми витратили в перший місяць на рекламу для того, щоб ось це запускати. І крім того, була група Cyber Army КХМ, вона ще існує, але зараз в неї активної діяльності не проводиться, в якій ми ставили простенькі завдання. Тобто там забанити когось, написати скаргу і все інше. Ось це було в нас пов'язано з кіберармією, а потім ми вчили переселенців, у нас навчилося 70 плюс переселенців. Для переселенців це було повністю безкоштовно на базі нашого офісу. Дуже класний досвід, гарний досвід людям. Я рахую, що ми допомогли, тому що перших 2 тижні ці люди були прямо, в такому депресивному стані. А коли вони почали отримувати навчання, вони прям розквітли, в них з'явилися друзі, вони познайомилися, вони виконували завдання. Я знаю, що 70% знайшли роботу, і вже там трошки пізніше ми вже активніше долучилися в допомогу Збройним силам України. Чому пізніше ми до цього долучилися? Бо у нас було багато своїх завдань, ми не могли розпилятися, хоча ми, напевно, і розпилялися, Але я приїхав в одну військову частину, як зараз пам'ятаю, я їм щось передаю, і на мене командир дивиться і каже: слухайте, ви дуже велика рідкість зараз. А я ж постійно, ми в якихось, крім того, що ми займаємось підприємницькою діяльністю, ж постійно в якихось волонтерських проєктах і прям немає часу ні на що. Я кажу, а в чому проблема? Каже, вже зараз майже ніхто ні в чому не допомагає. Ну, дуже мало.
І я розумію, що поспілкувався з нашою командою, кажу, слухайте, давайте ми зараз більше направимо зусиль на допомогу Збройним силам України і на те, щоб мотивувати всіх інших людей долучатися, робити свої збори, робити свої заходи, бо ми дуже часто також допомагаємо в організації розповсюдження інформації про якісь заходи через наші джерела. Тому що ми розуміємо, що хтось допомагає такому-то підрозділу, хтось такому-то підрозділу, хтось такому-то підрозділу. Тому ми от зараз сконцентрувалися ось на цьому. Є ще якісь ідеї, але коли запустимо, тоді буду анонсувати.
Знову ж таки, в контексті того, що зараз от такі багато, до речі, волонтерів зазначають про те, що дуже важко зараз закривати збори, тому що впала там і спроможність людей донатити, так як раніше в тих обсягах. І от, відповідно, ці заходи, які організовуються зараз, це і благодійний біг, і там різні аукціони. І насправді, якщо подивитись там в такому медійному просторі міста або області, то багато різних заходів відбувається. На вашу думку, наскільки вони активізовують людей в плані донатів, в плані того, що потрібно бути активнішими, в плані того, що потрібно продовжувати допомагати Збройним силам?
Дякую за питання. Я взагалі дуже сильно люблю все заміряти, прям дуже сильно, але це заміряти дуже важко. Тобто, можливо, вони, побачивши наш захід, задонатять на якийсь інший фонд. Фондів дуже багато, там Притула, Повернись живим, багато-багато різних фондів. Тобто це важко заміряти. Але те, що я бачу по спілкуванню, по зміні тем спілкування, воно впливає. На який відсоток воно впливає, на які кошти воно впливає, важко сказати. Як ми беремо на прикладі виховання дітей, діти нас не слухають, вони за нами повторюють, правильно? Тобто, напевно, ми працюємо в ту сторону, щоб за нами повторювали, щоб люди також організовували заходи, щоб люди донатили. Тому не оцифруємо, на жаль, я цього сказати не можу. Хотілося би, але не можу. У нас є одна ідея, як ми зможемо це оцифрувати. Ми хочемо зробити таку певну спільноту, вже трошки поділюся, в якій люди будуть отримувати різні курси навчання, розвиток, а всі кошти будуть йти на Збройні Сили України, і ми там хочемо трошки заміряти, скільки людина почала донатити, як змінилися донати. Ось у нас є така ідея, ми її після даного забігу плануємо в наступному місяці вже запустити. Вона буде така плюс-мінус оцифрована, але дуже багато від чого залежить, залежить від новин в нас. Ми ж дуже часто починаємо донатити не через те, що там на ЗСУ як на церкву кожного тижня, а ми донатимо через новину. Хтось загинув, ми донатимо. Ну, тобто це і вірно з одної сторони, але з другої сторони це системна робота, війна – це також системна робота, ми розуміємо, і треба системно допомагати. Якщо ми хочемо сьогодні допомагати, завтра не допомагати, нам треба розуміти, якщо військовий, який сидить напередку, він зараз каже, сьогодні я воюю, завтра я не воюю, в мене вихідний. Вони без вихідних, вони не мають можливості нормально спати, не мають можливості багато їсти. Я своїми друзями, з ким спілкуюся, в мене багато друзів військових, вони на знеболювальних сидять. Хтось каже, що зарплата велика, ну, я взагалі про це навіть не думаю. Я знаю, що люди їдуть з своєю зарплатою, просто купляють собі автомобіль, бо це вони купили і поїхали на фронт.
Своєю ж зарплатою. Тому зараз зменшується кількість донатів, бо дуже часто, я думаю, що це вплив Російської Федерації. Вони розганяють цю зраду таку, що от там військові спортили гуманітарну допомогу. Ну, спеціально, я розумію, що це спеціально, або там хтось щось вкрав, там. Але це для чого? Для того, щоб зменшити бажання нас всередині країни, а також партнерів, які з-за кордону нам допомагають. Тому в даній ситуації, ну, ми робимо максимум, ми допомагаємо максимум, ми хочемо це оцифрувати, нам йдемо до цього. Як ми на це впливаємо, поки не заміряно. Просто як тільки щось, я бачу, якийсь хтось з моїх друзів, знайомих або робить якийсь збір, ми по максимуму включаємось, просто допомогти інформацію, ще чимось, будь-чим.
Ви спілкуєтесь з військовими, ви їздите, допомагаєте також військовим частинам, спілкуєтесь із командирами, із військовими, з солдатами мається на увазі, так? І знову ж таки, який зараз найбільший запит у військових?
Дрон.
Що потрібно? Дрони?
Перше, дрон. Вчора спілкувався зі своїм другом, також військовим. Він мені сказав таку цифру, я йому довіряю, середнє життя дрона 1,5 дні. Середня вартість дрона з тепловізором хай буде 200 тисяч гривень. От давайте рахувати. Скільки військових воює, і дрони реально рятують життя, і це розвідка, це дрони, які скидають, там дуже багато є відео, як вони скидають, дійсно. І проти нас працюють дрони, ми теж маємо це розуміти, що і проти нас працюють дрони, і в Росії дуже сильна от, протирадарна така робота, вони дуже сильно ті дрони можуть перехоплювати, тому дрон, от в першу чергу те, що я зараз знаю, це дрони. Так, є якісь індивідуальні запити ще, але в першу чергу дрони.
Зараз багато в медійному просторі, до речі, інформації про контрнаступ України. Різні військові по-різному на це реагують, тому що ми розуміємо, що там різний військовий по-різному знає певний рівень інформації. Знову ж таки, ті військові, з якими спілкуєтесь ви, що вони кажуть щодо контрнаступу і, можливо, як скоро буде перемога України?
Ну, перше, ніхто з військових не розкаже реальні плани. Це ми маємо розуміти. Навіть якщо би я знав якісь реальні плани, я б їх також не розказав. Але я не задаю такі питання просто з точки зору етичності і з точки зору того, що я розумію, що це таємниця, і я маю знати те, що я маю знати на цьому рівні, в цьому місці, для того, щоб виконувати якісь свої завдання, які в мене є, там, і допомагати тим, кому є. Я навіть не задаю такі питання, бо я рахую, що якщо я буду знати цю інформацію, не дай Бог, я щось комусь скажу. Я просто навіть не хочу, тому що я розумію, що кожне розповсюдження нами інформації, або навіть ми хочемо запостити якусь інформацію, типу обманути росіян з точки зору, що куди ми збираємось наступати, а вдруг ми насправді туди збираємось наступати. Ну, того я зараз там утримуюсь, зараз дуже гарно працює, бо через пару місяців після того, як вже ми працювали в кібервійську, дуже гарно активізувалася кіберполіція, Служба безпеки України, в них дуже гарна вже синхронізація, є канал «Мрія», наскільки я пам'ятаю, кіберполіції, туди можна підписатися, і в них вже синхронізовані завдання.
Тобто вже синхронізоване завдання, там, я думаю, що вони синхронізують десь із Збройними силами України, зі всіма іншими. Тому зараз, от в цей момент, тоді, коли ми починали працювати, самодіяльність, вона була окей. Ну зараз в цей момент самодіяльність, я не рахую, що це може бути дуже окей. Чого? Того, що вже є сформовані підрозділи, є сформовані задачі в кожного. Тому навіть якщо ми приймаємо рішення в чомусь допомагати, ми раніше, ну і зараз так само робимо, ми зв'язуємося з військовою адміністрацією, кажемо, в нас є бажання зробити ось це, ось це, ось це. Скажіть зараз військову частину, якій більше це може бути потрібно. Тому що, ну, давайте так, ми ж українці такі, що ми ні від чого не відмовляємося. Правильно? Дрон лишнім не буде. Але ми ж розуміємо, що є підрозділи, яким дуже сильно допомагають, а є підрозділи, яким не сильно допомагають. Це не значить, що хтось більше робить, хтось менше робить. Тобто в кожного підрозділу є свій піар, можливо, іноді сказати, правильно, є свої люди залучені. Тому ми працюємо через те, щоб нам сказали, хто зараз в першу чергу потребує. Тобто я не придумую сам, я не допомагаю своєму другу в першу чергу, ми допомагаємо тому, кому ми довіряємо нашому керівництву, як би не крути, яка би ситуація в країні була, як би там хто кого не критикував, там міську раду, військову адміністрацію, президента. Ми рахуємо, що зараз всі мають жити в мирі, в дружбі і синхронізовано для того, щоб працювати на один результат. Тому ми синхронізовано, ми їм довіряємо, хоча багато чого казали, от, автомобілі на військові частини не передавайте, передавайте військовим, тому що командири військовим їх не віддають. Ну, це таке. Я збирав на автомобілі, я бачив, як мені пропонували і купити автомобілі з рук, такі самі, а звідки вони з'явилися. Тому палка з двох кінців. Я думаю, що люди є і гарні, і негарні усюди, але все одно ми маємо, якщо у нас є певна структура, є закони, є підзаконні акти, як воно працює, я рахую, що ми маємо так працювати. Бо якщо кожен буде робити щось своє, то в нас точно не буде перемоги.
Ми до річниці широкомасштабного вторгнення спілкувалися також з багатьма волонтерами, і одне було до всіх запитань, який у вас був, можливо, запит, який найважливіший, найдорожчий, або який, можливо, було найскладніше виконати. І там кожна волонтерська організація ділилася своїм запитом, ділилася там своїм кейсом, да, і всіх вони були абсолютно різні. Чи був у вас такий запит, який було там, можливо, або найскладніше виконати, або він був найважливішим чи найдорожчим для військових?
Ну, важко сказати. Я рахую, що кожен запит, він дуже важливий. Це від Старлінка, який дає зв'язок, дає інтернет і дає можливість координуватися, тому що координація – це прямо одне з найважливіших. Від генератора малошумного, який передавали спецпризначенців, до автомобіля. Тобто все важливе, але я, напевно, розкажу про смішний.
Давайте.
Був такий смішний, до мене телефонує другий, третій день війни мій товариш Міша. Міше підприємство, Міша телефонує, Міша на своєму підприємстві поселив дуже велику кількість переселенців. Підприємство виробниче, і на підприємстві дуже мала можливість забезпечити там якимись зручностями. І мені ще телефонує: "Саня, треба терміново біотуалет". <laughs> Другий, третій день війни. Я взагалі не дотичний, де я би в житті шукав біотуалет, ну, в принципі. Я думаю, ну, в нас війна, треба, дзвоню в міську раду Віталію. Кажу: "Віталій, треба допомога, нам треба десь знайти біотуалет. У мене в товариша купа переселенців, треба туалет". Через 2 години туалет був на місці. Оце, як на мене, це такий смішний був запит, який і реальний, і смішний. Тобто, от і все. Тобто, і він, напевно, був в той самий момент і важливий. <laughs> От і все.
Так, ну насправді, друзі, повністю погоджуюся з тим, що неважливих запитів не існує. Кожен запит потрібно закривати і закривати якомога швидше, тому що це насправді життя українських військових. І вкотре хочу нагадати вам, аби ви доєднувалися до благодійного забігу, який відбудеться на підтримку новоствореного стрілецького батальйону «Штурм» гвардії наступу 26 березня. Пане Олександре, запрошуйте усіх, аби відвідали цей захід. Нагадайте ще раз, де можна зареєструватись, коли розпочинається.
Так, зареєструватися можна на сайті, який щойно був на ваших телеекранах, в пошуку, або написати нам в соціальних мережах. В соціальних мережах ми "Підтримка України" або Support for Ukraine. Для того, щоб пробігти 3 кілометри, вам не треба мати якоїсь підготовки. Коротко, якщо ви не тренувалися, якщо ви сумніваєтеся, ви просто можете пройти, тобто пробігти дистанцію в темпі, коли ви можете говорити. От якщо ви біжите в темпі і ви спокійно в цей момент говорите, ви не принесете шкоду своєму здоров'ю, якщо у вас немає ніяких протипоказань, і ви пройдете дистанцію. Запрошуйте на дистанцію, беріть з собою дітей, тому що дітей зараз треба долучати до спорту, забирати від цих гаджетів. Тим паче я от слідкую за своїми і бачу, в мене донька в інстаграмі, в неї обмежений час. Бачу, підписана є деякі хмельницькі новинні пабліки. Новини не завжди позитивні, ми всі знаємо, що бувають і негативні. Я бачу, донька 12 років, купа лайків на негативних новинах. Я розумію, що наші діти також там. Я розумію, що наші діти також розуміють, приводьте їх на захід для того, щоб вони розуміли ситуацію, крім того, що є проблема, як цю проблему вирішувати, як допомагати і долучалися до спорту. Можливо, ви приведете, комусь сподобається біг, і це майбутній олімпійський чемпіон, який буде представляти і піднімати прапор України на якихось найкрутіших змаганнях. Тому запрошую кожного з вас 26 числа, 26 березня, вже у цю неділю на 11 годину, але з 10-ї реєстрація, в парк імені Чекмана біля сцени в нас відбудеться старт. Допомагайте в першу чергу військовим, оздоровлюйте себе, отримуйте позитивні емоції, приходьте, все буде Україна.
Олександр Вербіцький, керівник громадської організації «Підтримка України». Починайте готуватись до літа із користю для Збройних сил України. Ніколи не думав, що скажу ці слова, але насправді це і так. Продовжуйте бути корисними для українських військових, які ціною власного життя наближають українську перемогу. Пане Олександре, дякую за те, що завітали.
Дякую вам.